Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні в нас середа, а ми маємо оновлення 88+ базове Thunderstruck або Winter Wildcards Icon Pick. Чесно кажучи, я взагалі завтикав за це діло і лише чат мені нагадав, що нам треба заскамитись разом, тому що треба позбирати цей пік. У нас не було іншого вибору, окрім запустити прекрасний ламповий стрім і спробувати половити пацанам класні карточки. Якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте підписатися на канал і прокоментувати це відео. А саме напишіть, кого саме зловили ви, якщо крутили це другий раз. Перший на сьогодні пан Міракіїв, який вже зібрав свій FC бабусін пиріжечок. Ось він, ось він, ось він. Відчуваєте, як пахне? Смажений з картопелькою, та? Або з рисом та яєчком. І він його вже зібрав, щоб отримати свою ікону тут і зараз, друже. Я тобі бажаю успіхів з твоїми Попеску, попи. Він знаходить, де цих румунів, я не знаю. Ми <laughs> минулого разу були попи. Зараз попи. Полетіли. Бажаю успіхів. Let's go! Хрісто Стоїчков в версії Winter Wildcards. Це не Роберто Карлос, якого він хотів. Але мені здається, тут без варіантів. Треба брати його. Добре, давай, друже, полетіли. Перший сьогодні пік в Діскорді. Ану. А, ні, це буде зрада. Це буде зрада, немає взагалі за що чіплятися. Є Winter Wildcards картка, але це Майкл Оуен. Н на дозіє. Якась тут нього в дублікатах. Не знаю, що вона там робить, але можливо вона принесе тобі успіх. Let's go! Ай, слухай, ну ні, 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 ні. Якщо б це був Лаудруп, правий захисник, тобі б можна було виконати і Уокера, і Кансело. Ну, поки це виглядає погано. Опа, стоп. Де він? О, їх два! Нічого собі, але це всі поважище. Уявіть собі, він чекав, він зберіг, він приніс це відкрити на стрімі. Єй, ви зобов'язані дати тут гарну картку, тут є Рікі Кака, але це не Thunderstruck версія. І є Герт Мюллер, і теж не Thunderstruck версія. Ми зрозуміли, тут є гарні картки, але нам потрібні їх кращі версії. Друга, ну. Лотар Матеус! Хо-хо-хо! Завози сюди! Сюди! Андрюха, друже, бажаю тобі успіхів. Давай, відкривай. Капіта! Карлос Альберто, він же Капіта! То є шалена, шалена перемога, чат. Ну що, друзі, в нас чергова ікона, чергова спроба потягнути топ-картку. Було дві поспіль шалені перемоги. Чи буде третя? А, ні. Ну, Сократеса я брав, бо він і найкращий по рейтингу. А чи діє ще еволюція на нього, чат? If you go Окей, Фернандо Торес версії Winter Wildcards. 5 зірочок на фінтах, 4 зірочки на слабцій нозі, плюс на переступи Playstyle плюс. То буде перемога, чат. Ні, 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 оце прям габела буде. Типу Робер Пірес версії Thunderstruck є, але вже ми не на тому етапі гри. Я хотів сказати одразу, а потім пригадав ситуацію, коли тільки що в нас була така сама. І коли там два одразу піки. Це всі повага. За витримку перш за все. Добре, поїхали, чат. EA, ви пам'ятаєте, да, що тут треба робити? Ви вже сьогодні нам це давали. О, ні. О, ні, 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 ні. Це був перший. Це був не всі пиріжечок. Це був перший. Окей. Бобі Мур, який підходить на еволюцію, яка нахрен нікому не потрібно, добре. А тепер можна вибачитись, EA. Приймаємо вибачення. Давайте. Роберто Карлос! Yes! Міра, вимикай! Вибачення прийняти, EA. Окей. FC повага, кажу. Друзі, полетіли. Чергова спроба. В нас вже готовий пік, я вже його заряджаю і бажаю тобі успіхів. Ну, я вже не буду радіти Герду Мюллеру. Це вже не те, що було б раніше. Окей, Ріо Фердінанд. А тепер подивимось, <laughs> наскільки принциповий в нас <laughs> пан болівальник Арсеналу. Я жартую, друже. Ріо Фердінанд то є перемога, але і Алесандро Неста теж. А наш FC пиріжечок вже готовий, і ми готові його відкривати. Давай, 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 бажаю успіхів. Полетіли. Вандерсар! Окей. Подивіться, Діскорд неможливо зупинити. Діскорд душніли, які люблять крутити. Пан Спілберг, дайте кіно чату, ну. Абілі, Чех і Лінекер. Черговий пік цього разу з телефону. Людина паралельно і дивиться стрім, і відкриває свій пік з компаньйону. Давай, друже, успіхів тобі. Є магія інколи в цьому, але не цього разу. Стоєчка, звичайно, якщо б це був стоєчка Winter Wildcards, це було б непогано. Пан Черезо і його пік на ікону. Бажаємо вам успіхів. Давай, не перетруси. <laughs> Дізьо, ти тут? <laughs> Ой, ану. Другий найкращий захисник в цій грі після рарного Вірджила Ван Дайка Паоло Мальдіні. Я тебе вітаю! Давай, web application. Чи буде магія web application? Так буде, але не на повну потужність. Цей Санчес то є перемога.
Не в цей склад, не в цей склад. Це буде перемога, тому що Лоран Блан все ще 400 там скільки плюс тисяч монет. Хрісто Стоїчков, але в версії вже Winter Wildcards, і це буде перемога, тому що він відбиває вартість піку і відбиває 350 тисяч монет. I tried so hard, точно що. Щоб зберегти цього Луїса Діаса, але ні, та тут має бути така компенсація, EA. Ну, ми бачимо Сандро Несто. I tried so hard. Під follow. Ромаріо, потрібен бразилець. Не бразилець, але Еусебіо! Майже бразилець! Я подумав на секунду, що то він. Я побачив Winter Wildcards і подумав, що то він, а це Ван Бастен, це Габела. Ай. О! Тепер я Моріарті. Окей, Мумбай. А тут в нас... Окей! Окей, Герт Мюллер, але версії Thunderstruck, вона ж AC/DC, ще й Луїш Фігу версії AC/DC. Оце я розумію, оце дуже гарний пік. Давай, успіхів тобі. Ось він, Еміліо Бутрагеніо, це дуже близько було до пана, який хотів його скільки, одну чи дві вечірки тому. І Лоран Блан, це дуже гарний пік. Не той Рівалдо. Якщо б це був Рівалдо Дінастій, то було б файно. Це Рівалдо Габела. Ким тут підсилювати цей склад? Ерік Кантона, ну він не підсилить цей склад, але це буде перемога, тому що картка дорога, да, відносно. Пан незнайомець. Якщо б це був то Team of the Year Філіп Лам, ну це Габела. Два Ширера, два Валета і вот это, да? Настав час цитати від мого баті на випадок гри в тисячі. Я не знаю, звідки у вас такі склади, і ще й 4,5 мільйони на рахунку. Але я бажаю успіхів, можливо, ми витягнемо крайнього захисника, бразильця. Там, скоріше за тільки вони можуть підсилити цю неймовірну команду. А? Чат! Чат! IQ! Рівень IQ! Що кажу? Можливо, ми витягнемо крайнього захисника бразильця, який підсилить цю команду, а? Роберто Карлос, просто стій там, ходи сюди його. Чат, в одному мені погано стає, коли такі команди я бачу. Окей, окей, тобі можна. Дві. Дві ікони, і він швидко їх відкриває, і це...
Ніхіра собі! Та куди в цей склад ще хам? Куди? Чи хем? Другий це буде просто Касільяс, але ти що робиш? Куди людям погано від такого дропу і так швидко? Соня Терія. Наш козаче. О, наш козаче, кажу, наш козаче. Склад неймовірний, але <laughs> оцей дроп вже нам відомий. Є. Це пан Юї Вайт, він же так робив. Жека Коноплянка в нього на банці. І минулого разу такий move приніс успіх, якщо я правильно пам'ятаю, але не цього, о ні. Бажаю успіхів, друже. Окей, напевно, ти мав щось таке. Шабі Алонсо, це вболівальник мадридського Реалу, я зрозумів. Добре. Будь ласка. Дід'є Дрогба версії Winter Wildcards. Окей, це непогана картка. В тебе дуже потужна команда. Я не побачив, хто там на вістрі атаки, але це буде перемога саме як картка. Сподіваюсь, тобі він також зайде в склад. Пан Лекс Марк і ваш пік. Ну, не на цьому етапі гри. Якщо б Thunderstruck Герт Мюллер, окей. Неймовірно, пан Кавун, мені б ваші проблеми зі складом, що я можу сказати. Давай, успіхів. Окей. Окей. Для мене це the worst goalkeeper in the game, але я знаю, що люди кажуть, що це найкращий кіпер в грі. Друже, в тебе неймовірна команда. Тут потрібен супер дроп прям. Супер. Окей, нема супердропу. Є Канаваро, який був би для когось непоганим, але в твій склад це 100% зрада. Ай, ні. Ні, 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 ні. Пан Сумчанин, на жаль. На жаль, лише Фодор. Друже, you will never walk alone. Бажаю тобі успіхів напередодні матчу Ліверпуля. Можливо, когось ти тут зловиш шаленого. Стіві Джі! І для нього це буде перемога. Потрібен атакер, EA. Атакер. А ми отримаємо Ріо Фердінанда. Та ні, а ні, другий спрацювали підвисання. О, чат. Найгірший пік на сьогодні взагалі з запасом. А поки Герт Мюллер версії Thunderstruck. Подивіться, я накликав картку версії Thunderstruck, але там Давід Жіноля. Успіхів тобі, друже. Ну ні, якщо б це був Thunderstruck Касільяс, то було б дуже непогано. А так. Шість козаків з Ліверпуля, але вони не в піці, а біля піку. Що це буде? Це буде Габела. Не працює так, бачиш?
О, ні, ну це срака. Це повна срака. Роберто Баджо треба брати, бо це fodder, але це прям, ну. Окей. Ван дер Сар, Thunderstruck, AC/DC версія, то буде перемога. А, ні, отримаємо три габели. Ну да, тут шляпа. Патрік Вієра, Лотер Матеус, ну ви знаєте, да? Гарний центр поля. Гарний центр поля, бляха, а не Швайні і Пірло. Ієй. Relax. Take it easy. Ні. І чергові три базові версії. Ну, консерва Гетті. Толін Пік. А ну, ну дайте Гуліта. Оу, Толя, що таке? <laughs> Чат, тут лівий вінгер потрібен. Отут хоча б Санчес би зайшов, Еміліо Бутрагеньо, Рауль Гонсалес Бланко, багато Winter Wildcards є лівих вінгерів. О! О! Ніхуя собі! І в нього висить геймпад! В нього висить геймпад, він не може обрати. Дивіться, в нього геймпад завис. В нього висить геймпад, він не може картку обрати. А ну, а ми посидимо, подивимось на це, тут треба влучити. Я такого не бачив, прикинь. Почекай, дай я спробую. Стій, о, коли я натискаю праворуч, робе, робе, почекай. Ні, не робе. Перезагрузи консоль, він лишиться в тебе. Перезагрузи консоль. Ти що? Перезагружай. Тік-ток ляпери. З вебки зайди. Як воно? Яу, Роналдіньо, Thunderstruck! Нічого собі. Вау! Я не буду, звісно, так сильно радіти. Санчес непогана картка підвисання. Не, ні, слухай, це буде зрада, на жаль. О, ні. Ну, дивись. Якщо що, Сократес, на мою суб'єктивну думку, найкращий варіант в еволюції. Так, почекайте. О, ні, слухайте, оце прям дві. Ну, стоїчка 275 тисяч монет, і він може бути ЛФА. Нашому пану Дістрой. І гравця в центр поля. Ні, щось якась хвиля габел пішла. Так, опа, Роді Влан швидко відкриває і ловить Сіра Кенні і Кафу! Бажаю успіхів тобі. Але язик мій, ворог мій, що я наробив?
Теж ЛФА треба, пише Алекс Бонд. Я не знаю, це має працювати саме інтуїтивно, знаєш. Побачимо, звісно, але. Да, все. Хвиля габел почалася, чат. БЛМ, бажаю тобі успіхів в твоєму пакетику. Є позиції, які можна підсилювати в цьому піці. Я не бачив, що в тебе там в захисті. Цей Єро 99-й захист має. I tried so hard. Як співає нам Еміліо Бутрагеніо, слухай, я завтикав. Я пригадував, хто нам співає. Що це Лінкін Парк, а це Еміліо Бутрагеніо версії Winter Wildcards. Багато сьогодні перемог, багато прям шалених перемог. Хочеться продовжувати це і надалі. Бажаю тобі успіхів. Рікі Кака не Thunderstruck, тому я не радію надто сильно. Опа, ми полетіли. Рауль Гонсалес Бланко в версії Winter Wildcard залітає в цей склад. Отак просто. Кажу, нападник потрібен. Ай ні, Миколаїч. Хто там хотів Шеву качати? О, ні. А, ну, ні, не о, ні. О, ні було минулого там разу, да, чи через раз. А Шира це непоганий ЦАП. Я за нього грав в драфті. Yes! Хо-хо-хо-хо! Зізу! Братан! Сюди! Сюди! Хо-хо-хо! Справжній! Не якийсь там ВСБЧ 92-й. Yes! Чи буде аура стріму для тебе після Жіноля? Ну? Ні, не в цей склад. Луїш Фіго, напевно, тут вибір, хоча або Фодор. О, чат. Але це габела. Підвисання. Окей, Луїш Фіго, Thunderstruck, це буде перемога, це гарна картка, це не його базова версія. Ну що, чат, рахуємо цю вставку. Чи буде тут перемога в Толі? Толя, перша консерва Гетті була неприпустима для тебе. Я очікую кращий дроп на другу. Оу, ні, слухай. А отак от і Толя влетів. Отак і Толя влетів. Уявляєте собі? А що таке? Ну що, Толь? Третя спроба. Перші дві були габели. Давай я цей вниз заряджу. Ану. Ну це треба, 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 хлопці. Піки, де піки Толіни? Ну? Оу, шість, Толя, аура, 3 з 3 габели. Вітаємо! Толя з роботягами!
О, ну слухай, Клозе непоганий опорник, якщо окрім жартів. Толкін, Таланта Толедо може тобі принести зраду. А можливо, ти замість Толі отримаєш топ-картку. Підвисання, EA, ну. <laughs> Четвертий Толя буде. <laughs> Все, розвисло. Покажіть нам EA, хто це? Ерік Кантона звичайний. Це непогана картка. Він коштує дорожче, ніж пік. Це перемога. Не знаю, наскільки в тебе крутий склад, дуже поганий інтернет. Давайте, може, гарний дроп, щоб в мене були позитивні враження перед своїм. Санчес лівий вінгер. В цей склад це буде ні. Ну, по ціні це перемога, але не в цей склад. Бажаю успіхів. Тут дуже важко таку команду підсилити, але ми і не підсилимо. Спробуємо оновити тобі воротаря. Оновили Еріка Кантона. Це буде перемога, це непогана картка, вже не Thunderstruck версія. Ну що, поїхали, герой. Тут буде швидко, тому що тут, скоріш за все, ймовірність перемоги дуже низька. Але фізика 89, без стрибків, зі стаміною. До речі, це може бути непогана картка. Це може бути якась Бомпастор або хтось ще такий. Є витривалість, це непогано. 80-й defending. Це, можливо, якась Скот, можливо, Бомпастор, можливо, щось таке, да? Але дріблінг габельний. Дріблінг слабкий, це не буде мета. У передачі 86. Я не знаю, хто це. Типу, і пейсу нема, ясно, це Габела. О, Яя Туре, ніхрена собі Габела! Ху-ху-ху! Яя Туре! Хо-хо! А мені потрібен був склад центральний півзахисник. Хо-хо! Ну так, не цей, не trophy чи не Triple Threat, але яка різниця? Нарешті! Хо-хо! Яя Туре, welcome to my squad. Нарешті, нарешті хоча б я отримав не габелу, а перемогу з цих піків. Добре, ну і тепер, після такої перемоги, то можливо і тут буде перемога. Ставка розряджена, заряджена. Я трошки трушу, але щоб не перетрусити, як завжди, полетіли, є моя ікона. О, є, все. Я натискав R1, воно не працювало, фігня якась. Окей, фізика 82, стаміна 87. Непогано. Назад, все, друзі, дякую, дякую, дякую. Непогано. Є шанс, є шанс. Нема дефендінгу. Окей, пофіг, дріблінг. Ні, нема дріблінгу, це срака. Ну, коли, ну, дріблінгу нема, нема картки. 70 на 70. І, типу, це півзахисник, це якийсь Пол Сколс, оці типи, да? Да. Стіві Джі, оу! Хо-хо! Оу, Стівен Джерард! <laughs> Є, під еволюцію! Let's go, Стіві! Дали б тобі кращу версію. Окей, поїхали другий. Це захисник з поганим захистом. І без дріблінгу. Ну, це срака. Да. Марсель Десаї. Мені не потрібен Марсель Десаї. Окей, чат останній. 76. Немає фізики, але є стаміна. Немає захисту. А, є захист. А що це таке з такою фізикою? І зі стаміною. Ну, дріблінг, будь ласка. 91-й дріблінг. Окей. Але немає спритності балансу. Але є надія. Хоча б з таким дріблінгом є надія. Хоча я не знаю, що це таке. Є дріблінг, це, напевно, якась нова Winter Wild картка, яку я не можу, не вивчив ще. Є паси непогані. Удари і. А пейсу нема. Ні, це Ширер, да? А, Ван Бастен 84-й pace. Ні, не Ван Бастен. В нього дефу нема. А хто це, чат? Сава? Сава? Серйозно? Lol. <laughs> Ха-ха, вона мені не потрібна. <laughs> Ха-ха-ха. Це Сава. Три звичайні картки. Жодної special. І Сава нащо мені, коли вона вийде зараз в special версії, чат? Ну, типу, це перемога, да, ми рахували, але. Та ні, ну Стіві Джі який сенс? Він мене не потрапить. Я буду чекати його топ-картку в склад. Сава B2B. Саву, Саву. Окей, чат сказав Саву, то беру Саву. Добре, друзі, let's go. Сава то Сава.